Вітаю вас на занятті. Ніколечка, привіт! Привіт, привіт, моя зірочка.
М.
Сьогодні до нас, точніше, ми завітаємо в гості, поглянь до кого. Хто це така?
Белочка.
Білочка, правильно. А де білочка живе? Ну, розкажи мені.
Белый.
В дереві, в дуплі, так? В лісі. В неї росте дерево, там вона в дуплі живе, так? А ось що буває в лісі?
М, да.
Ну, ти ж знаєш, що вже до нас прийшла осінь, ми з тобою говорили, да?
Мгм.
Що ж буває в лісі восени?
Ноги.
А ну давай послухаємо, чи почуєш ти? Ой, вибач, будь ласка, ми ж забули привітатися з білочкою.
Мгм.
А в тебе киця намальована, так? Давай разом з кицею привітаємось з білочкою.
Да.
Поглянь, можна поплескати в долоні, обдарувати посмішку, покружляти або пострибати.
М.
Як ти хочеш вітатися?
Пятый.
Кружляти.
Пострибати, як м'ячик?
Ні.
Кружлять.
Да? А, покружляти. Давай з тобою покружляємо. Давай так покружляли, покружляли швиденько в одну сторону, а тепер в іншу сторону розкрутились. А я пропоную тобі ще сьогодні нам пострибати, як м'ячики. Давай?
А.
А ну, хто вище стрибне? Давай, ти чи я? Давай, раз, два, три. А давай ще раз. Раз, два, три. Супер! Ой, як ти гарно стрибаєш! Клас, клас, клас! Так, мені так подобається, як ти стрибнула високо, ти молодчинка. Сідай, сідай зручненько, так. Отак, під'їжджай ближченько. Так, і ми з тобою поговорили вже, що білочка в лісі живе, в дуплі, а ще в лісі восени бувають різні явища. А ну, давай послухаємо з тобою. Чуєш, що це таке було? Ти почула щось, звук якийсь?
Да.
Як ти думаєш, що це було?
Ниса.
Це вітер так гудів. А ну давай з тобою спробуємо разом, як вітер гудів. Так, шш, да, у, загудів вітер, так? Правильно, до нашої білочки прилетів ось такий вітерець в гості. Бачиш, вітерець-пустунець такий він. А що ж робить вітер? Вітер, коли дме сильно, то він гойдає дерева, так? Ось так, гойдає.
Да.
А давай з тобою покажемо, як дерево так гойдається, так?
Угу.
Ой, розумничка моя. І восени, коли уже листочки починають жовтіти, так? І коли дме вітерець, що трапляється з листочками?
Какие девочки?
Вони падають, листочки з дерева, ось так падають, падають, так?
Угу, да.
Так, а давай і ми з тобою спробуємо, подуємо на листочки, і вони полетять. Давай? Ну так, дивись, ми носиком будемо нади- набирати повітря, так, і так ф, видихати ротиком.
Да.
А ну давай спробуємо, як вітерець, а ну дуй на листочки так. Ой, глянь, як закружляли листочки, так? А давай ще раз, останній раз. Подули на листочки, і вони закружляли. Розумничка моя. А зараз я пропоную тобі трішки потанцювати з листочками. Потанцюємо, спробуємо?
Да.
Давай, коли листочки будуть з'являтися на екрані і кружляти, і ми з тобою будемо кружляти. А коли листочки будуть зникати, можна просто танцювати, а не кружляти. А коли листочки зникають, нам треба так присісти і сидіти. Домовились?
Угу, да.
Давай спробуємо. Так. Давай, вставай. Давай, давай, покружляй, покружляй. Ой, так. Ой, заховались листочки. Ховайсь, ховайсь. Нема листочків, заховалась, Ніколь. Давай ще раз з тобою покружляємо. Ой, заховались листочки. Молодець. Зараз ось такі листочки. А ну покружляли ще, покружляли, покружляли. Заховались листочки, нема листочків. Ховайсь, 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 ховайсь. Все, Ніколечка, сідай. То зараз тебе голубка закружиться. Так, давай далі послухаймо про вітерець. Який же ще буває вітерець? Вітерець буває такий дуже сильний. Він тоді хитає дерева, так?
Угу, да.
А буває такий легенький вітерець, який хитає дерева не так сильно, А лише травичка ледве-ледве шевелиться, шелестить, так? Це слабкий вітерець. А ну скажи мені, коли дерева вітер хитає, це який вітерець?
Э, Синий.
Сильний, молодець. А коли травичку, який вітер? Сильний чи слабкий, легенький?
Синий.
Легенький, розумничка моя.
А я хотела синий.
Ти хотіла сильний вітер? Такий, як в нас на дворі, так?
Да.
Холодний, так? І ось так, правильно.
Ага.
Ми дійшли до цього, що восени стає холодніше і все частіше буває холодний вітер. Ось такий, поглянь, він буде с- сильніше дмухати, так? І треба одягатися трохи тепліше.
Я
А теплого вітерцю вже мало залишилось, так? Теплий вітерець буває частіше влітку, так? Восени його вже менше, теплих денючків стає менше, так? І стає холодніше на дворі. Тому що дме який вітер? У вас сильний, холодний вітер, так?
синий. Да.
Молодчинка моя, Нікольчка, а ну ж скажи, давай повторимо з тобою. Хто завітав до білочки в гості? А ну подумай.
Вітав.
Вітерець завітав. А ну скажи, а що ж відбувається, коли дме вітерець?
Не знаю.
Не знаєш?
М-м.
Листочки кружляють?
Мгм. Да.
Так. А дерева хитаються?
Мгм.
Так, молодець. А давай з тобою спробуємо повторити, як вітер гудить отак. У-у-у, так, завиває. А як листочки шелестять, коли падають? Отак. Ш-ш-ш, так? Ану, повтори. Ш-ш-ш. Мабуть, трішки ти далеко, мені не чутно, як ти повторюєш. Так. Ти молодчинка, Нікольчка, ми з тобою сьогодні так гарно і потанцювали, і погралися з листочками, так?
Мгм. Ам, ам,
Я дякую тобі за роботу, ти розумничка моя. Але нам час вже прощатися.
дон,
Сьогодні у нас було таке коротеньке заняття, так?
пока.
Все, Ніколічка, до завтра. Завтра з тобою попрацюю. Пока-пока, моя зірочка.
Пока.
Пока-пока.